Вітаю, друзі! 1 лютого сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сполучені Штати Америки заявили, що у Трампа є план завершення війни, він уже готовий, його треба буде реалізовувати, і сказали, як вони це будуть робити. Також стало відомо, де візьме Придністров'я газ, тому що вони замерзають добре, що зима не надто сувора. Ну і зараз розпочинається таки торгова війна Сполучених Штатів Америки проти Канади, Мексики, Європи, Китаю. Ну, ситуація вкрай напружена. І також стався інцидент у Рівненському ТЦК, там є загиблі. Про це зараз усе, друзі, по порядку, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям, перевірте, чи є підписка. Ті, хто ще не підписався, рекомендую це зробити, тут буде багато корисного, цікавого контенту і надалі. Отже, тепер давайте до плану завершення війни. Ми довго міркували про те, чи є він у Трампа, чи немає. Західна преса активно пише матеріали про те, як Трамп буде тиснути на Путіна, як буде Трамп тиснути на Україну, що нас будуть примушувати до перемир'я, що Трамп може навіть знищити Путіна, що Джозеф Байден хотів його знищити з Ентоні Блінкеном. Ну, багато всяких міркувань, домислів і так далі. Окремі матеріали заслуговують на увагу, але я б орієнтувався зараз на заяви конкретно Дональда Трампа і спецпредставника з питань України Кіта Келлога. В ранішньому відео я вам розповідав вже про одну заяву про те, що дійсно вони бажають, аби досягти миру в Україні найближчим часом. А от сьогодні стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки, зокрема Дональд Трамп, прагне, аби в Україні провели вибори. Коли саме? Спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог заявив, що у США хочуть, аби Україна провела президентські та парламентські вибори, можливо, до кінця цього календарного року, особливо якщо буде укладено угоду про перемир'я. Ну, принаймні для перемир'я вони говорять, що у них майже все готово. Очікуємо лише телефонний дзвінок Дональда Трампа до Путіна і їхню особисту зустріч. Що, власне, Келлог говорить? Більшість демократичних країн проводять вибори під час війни. Я вважаю, що це буде важливо. Я думаю, що це добре для демократії. У цьому краса міцної демократії, що у вас є більше, ніж одна людина, яка потенційно може балотуватися. Ну, я вважаю, що зараз якраз реалізовується план, який і раніше озвучував і я, не лише я, багато моїх колег. Спочатку буде досягнуто перемир'я, припинення вогню, тобто не будуть стріляти, хоча інциденти і ексцеси будуть. Далі буде запущено процес переговірний, де будуть працювати делегації України і Росії. І цей процес буде тривалим. Буде скасовано воєнний стан, розпочнеться, можливо, ротація, демобілізація, однозначно так, і розпочнеться виборчий процес, тому що після скасування воєнного стану він може бути, друзі, специфічним, я це не виключаю. Специфічним в тому сенсі, що, можливо, не будуть дозволяти виїжджати чоловікам за кордон.
А виборчий процес стартуватиме і будуть визначатися, які вибори провести першими. Сполучені Штати Америки конкретно не те, що натякнули, а сказали, що це мають бути президентські та парламентські вибори. Тобто має бути змінений склад парламенту і обраний президент. Зверніть увагу, що про президента Зеленського і про його легітимність говорив Путін неодноразово. І натякав на те, не те, що натякав, прямо сказав, що підписувати із Зеленським угоду неможливо. Треба, щоб це робив голова Верховної Ради. Зважаючи на те, що на це не піде ні Верховна Рада, ні Зеленський, ну, певне, вирішили зробити дещо по-іншому. Хоча ініціативи про проведення виборів лунали і від попередньої адміністрації Білого дому ще за часів Джозефа Байдена. На це ми не йшли і нині навіть говорять, що українська влада це ігнорує. Але з урахуванням ситуації, яка нині складається в Україні, маю на увазі фінансування і таке інше, і на Росії в тому числі, і бажання Трампа завершити російсько-українську війну, то цей варіант розглядають як найбільш ймовірним. Видання Reuters, яке опублікувало власне коментар Кіта Келлога, пише про те, що проведення виборів є одним із питань, які оточення Трампа обговорює в контексті свого плану завершення війни в Україні. Тобто це не окреме бажання, це пункт плану. Келлог та інші посадовці Білого дому обговорювали, як підштовхнути Україну погодитися на вибори, як частину початкового перемир'я з Росією. Ну, принаймні, зараз один із найпереконливіших інструментів тиску на Україну є допомога зі Сполучених Штатів Америки. Якщо вона буде надходити, ну тоді, звісно, можна вибивати росіян. Якщо вона не буде надходити, то буде безвихідь для України загалом. Також адміністрація Трампа ще не зверталася до України з офіційним проханням, пише Reuters, щодо проведення президентських виборів до кінця 2025 року. Але, друзі, як я вам говорив і раніше, нині всі політичні партії без винятку активно готуються. Ну, до прикладу, навіть є інформація про те, що запущено роботу партійних осередків «Слуг народу», БЮТу, Європейської солідарності, опозиційної платформи «За життя», ну так вона колись називалася, і інших. Ви, певне, бачите активну діяльність різних політиків, які їздять на фронт, передають допомогу, роблять це публічно, ну і окрім того, їхні штаби працюють. Цьому я вас можу навіть запевнити. Тому я не виключаю, друзі, що сценарій буде рухатися надалі саме таким чином. Це справді зменшення інтенсивності вогню, припинення вогню і проведення виборів. Нагадую, що у 2014-2019 роках ми двічі обирали президента України і парламент, і проводили місцеві вибори після того, як розпочалася війна. Так, інтенсивність вогню була менша, ну, певне, зараз так само нам скажуть, ну тоді можна було, а нині чому ні. І запит в українському суспільстві на проведення виборів зростає. Хоча, звісно, активно проводиться кампанія щодо того, що вибори провести не можна, і я бачу, що суспільство суттєво розділилося на дві частини: одні за вибори, одні проти виборів.
Тим часом президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп реалізовує свою обіцянку передвиборчу про введення мит на товари з Мексики та Канади, це по 25%, і також на товари із Китаю 10%. Ці мита потенційно, як кажуть аналітики, можуть порушити об'єм торгівлі на суму 2,1 трильйона доларів. Це дуже багато. Причина введення цих мит – це наркотики та мігранти. Але для Трампа і інша є причина – це протекціонізм, який він сповідує і буде сповідувати і надалі. Трампу вже сказали, що це призведе до серйозного порушення саме торгових логістичних шляхів, суттєвого зменшення товарообороту зі Сполученими Штатами Америки, але Трамп каже, ну мені це не важливо, я знаю наслідки, але ми будемо робити так, як я вирішив. Чи ввійдуть в список товарів, на які накладені мита, газ та нафта з Мексики та Канади до Сполучених Штатів Америки, поки що невідомо, тому що це питання поки що не вирішено, я за цим слідкую і вам обов'язково повідомлю. Чому я акцентую увагу саме на цьому, друзі? Тому що до списку таких товарів потраплять і товари з Європейського Союзу. Мита і санкції – це абсолютно дві різні категорії. Дональд Трамп поки що не вводив ніяких санкцій додаткових, наприклад, проти Путіна і проти Росії, що він обіцяв в рамках завершення російсько-української війни. Чи буде це він робити надалі, не можу я вам сказати, я маю певний сумнів, тому що якщо він буде займатися тарифними війнами, йому буде не до санкцій. Тим паче Трамп не прихильний до санкцій, він каже, що вони неефективні. Це його переконання. Мита будуть введені, як я говорю, і для Європейського Союзу. Європейський Союз дуже цього побоюється, тому що торгівля Європи із Сполученими Штатами Америки знаходиться в профіциті, і вони дуже зацікавлені її продовжувати надалі. І коли Трамп говорить, що Європейський Союз несправедливий до США, він не хоче купувати американські товари, це правда, тому що вони дорогі, китайські дешевші. Тому Європейський Союз зараз розглядає низку заходів, необхідних для того, щоб вирішити, як же протистояти запровадженню тарифів на європейські товари і в такий спосіб зберігати європейські ринки. І сказали, що вживе таких необхідних заходів. Наскільки вони будуть ефективними, зараз сказати складно, тому що торгова війна створить серйозний дисбаланс для всієї світової економіки. Це трильйони, то й десятки трильйонів товарообороту. Також адміністрація Трампа розглядає можливість позбавити Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, це USAID, незалежності та передати його під контроль Держдепартаменту. Про це сьогодні пише видання Reuters із посиланням на джерела в Білому домі, і ця новина викликала величезну стурбованість в Україні і в інших країнах. Справа в тому, що Україна справді отримує пряму бюджетну допомогу за цією програмою на кілька мільярдів доларів. Тепер цих грошей немає. Дуже бідкаються громадські організації та засоби масової інформації, це десятки їх, Це сотні громадських організацій в Україні, які сиділи на грантах і за великим рахунком були задоволені життям, скажу так. Вони проводили певну політичну суспільну роботу, необхідну для підтримки демократії, я цього заперечувати не можу. Сьогодні вони будуть вже більш залежними від влади, тому що Офіс президента розглядає можливість фінансування саме цих проєктів. Ну, тоді про незалежність їх говорити можна буде з великою натяжкою. Але проблема і іншому заключається. Проблема в тому, що програма USAID забезпечила, як я сказав, фінансування малозабезпечених, фінансування лікарень, передавали дуже багато ліків в різні країни, не лише в Україну, і в такий спосіб зберігали сотні, а то і мільйони життів по всій планеті. Нині ця програма на паузі. Якщо вона буде повністю залежна від Держдепу США, то це все відбуватиметься в ручному режимі за бажанням Дональда Трампа. Ну, враховуючи його неординарність, говорити вже про існування в традиційному вигляді цієї програми поки що не доводиться. І також, як пише видання сьогодні The Guardian, Трамп просто влаштував полювання на відьом, на його попередників, які його ображали, і це полювання торкнулося не лише найвищих посадових осіб, як то, наприклад, Болтона і інших, а й в тому числі державних службовців навіть середньої ланки. І також, друзі, вам ще новина про газ. Ви знаєте, що у Європі розглядають можливість переговорів з Росією про відновлення транспортування російського газу до Європейського Союзу. Так, вам не почулося. Саме так і є, про це пише і преса, і про це навіть підтверджує українська влада, що Європейська комісія буде проводити спочатку певні переговори з Україною, але зрозуміло, що такі контакти з Росією є. Та і нині вони закуповують скраплений природний газ у Росії. І питання навіть включення цього пункту до чергового санкційного пакету Європейського Союзу не стоїть. На превеликий жаль. Нині взагалі Європа говорить про те, щоб відновити транспортування російського газу як умову для досягнення перемир'я. Тобто в такий спосіб намагатиметься задобрити Путіна, щоб він підписав з нами якесь перемир'я, що є, як на мене, повною дурнею. Міністр закордонних справ Литви Каустіс Будріс назвав небезпечними озвучені у ЗМІ ідеї про можливе відновлення експорту російського газу як спосіб підштовхнути Росію до мирних переговорів. Я думаю, що така дискусія буде і надалі тривати. Але, на превеликий жаль, я тут налаштований дуже песимістично, вам скажу відверто, газ, ймовірніше за все, до Європи будуть постачати, можливо, під виглядом азербайджанського. І от сьогодні також газ пішов і до Придністров'я, який його не отримував після 1 січня 2025 року, коли ми припинили транзит російського газу через територію України, але Придністров'я отримувало не тому, що ми припинили транзит, а тому, що Москва не захотіла передавати додаткові об'єми газу саме в цей анклав. Сьогодні Молдова офіційно почала здійснювати перші постачання газу у позику Придністров'ю на суму 20 мільйонів євро.
Що означає поступовий процес реінтеграції Придністров'я у Молдову. Я буду говорити так дуже обережно. Обов'язково це питання буду ще розбирати в себе на каналі наступного тижня з колегами, які дуже знаються на цих питаннях. Тому залишайтеся на каналі і не забудьте натиснути на дзвіночок, ви будете знати, коли тут будуть виходити відео. На завершення розповім вам не дуже приємну новину, яку анонсував на початку відео. У будівлі Рівненського обласного територіального центру комплектування в суботу сьогодні в день стався вибух. Внаслідок цього одна людина загинула, 6 дістали поранення. Раніше я вам повідомляв про те, що інцидент стався у Пирятині Полтавської області. Там невідомий застрелив співробітника ТЦК під час транспортування мобілізованих до учбового центру. На жаль, ці два випадки сьогодні підтверджують про те, що не все добре нині саме у ТЦК. Дуже обережно зараз буду коментувати ці події. Ви, певне, друзі, самі розумієте, що проблем більше, аніж є з мобілізацією, наскільки пов'язані ці інциденти з проблемами мобілізації. Я думаю, що ми дізнаємося дуже скоро, тому очікуємо офіційних повідомлень влади і прохання не спекулювати на цьому, тому що це дуже небезпечно. Друзі, дякую, що ви були зі мною, дякую, що підтримуєте мою роботу. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!